Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Шойгу грозить, що будуть удари по центру прийняття рішень. Давайте просто подивимося це питання, чи це просто погрози, чи це дійсно будуть удари. Ну, в принципі, ви знаєте, це не потрібно брати якось так, знаєте, до цього треба відноситись серйозно, ось ця карта каже, але я зараз на неї ще докладу. Да. Ви знаєте, залякування можуть бути і залякування, але тут не просто залякування, тут дійсно ось, чи саме це, воно може бути і не на прийняття рішень, але це буде на Київ, ось як я це бачу. Буде на Київ, да, буде летіти. Тобто, давайте подивимося, це... Я не буду дивитися ці, як сказати, декілька днів, 10 днів. Нещодавно я вже робила цей розклад на Київ, а тут просто мене здивувало ось ця заява Шойгу, що він таке говорить. Ось. І, в принципі, карти підтверджують. Ось тут диявол, тут так само місяць з жезловим лицарем, ось п'ятірка мечів, тобто будуть удари. Дуже багато мечів, якщо ми подивимося. Ось мечів, вогняних карт і, знаєте, залякування. Це теж залякування. Це теж, знаєте, диявол, що він робить? Він лякає, він собі може це дозволити. Ракети в них є. Давайте хоч подивимося, чи мають вони, як у них там з озброєнням у Рашці, з ракетами, саме з ракетами. Ну, в принципі, зараз я скажу точніше. В принципі, є багато. Є багато ще. Є багато ще. І в мене таке враження, що воно ще й надходить. Надходить. Час від часу надходить. Тобто в них іде, будемо так говорити, правду вони все рівно не кажуть. Ось, якось, знаєте, таке пожвавлення йде, не дуже велике, але, в принципі, я так розумію, що тут багато надходить. Постійно надходить, відки здалеку надходить, не від сусідніх, а десь далі. Можливо, це Іран. Ну, я не буду дивитися на Іран, але постійно, ось, бачите, надходить. З усього світу надходить. Дуже багато. Дуже багато. Ви знаєте, у них як тільки в них закінчується, поступає нове. Юлі-палі. Юлі-палі.
Якось так. Дивіться, я запитала, чи буде попадання десь. Ось ці карти кажуть. По-перше, ми дивилися на прийняття рішень на центр. На центр не буде. Ось тут якось є якийсь договір не попадати. Але наші, можна ще сказати, що наші відіб'ють. Ось це теж відбивання всього, що вони... Все, що летить. Якось так. Саме от по центру рішень, прийняття рішень. Саме центр прийняття рішень не постраждає. От якось так. Це для тих, хто боїться, що Банкова лусне. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.